Мене звуть Агілов Олексій. Я займаюся розвитком партнерської мережі в «Нова пошта». Раніше працював та розвивав, був директором міста Харків, розвивав місто Харків та працюю вже в компанії 10 років. Що це таке «Нова пошта»? Зараз, секунду. Бачите екран, так?
Так, бачимо перший слайд з темою. О, вже є другий, група компаній.
Зараз. Так, да, група компаній. «Нова пошта» – це міжнародна група компаній, яка включає в себе «Нова пошта» в Україні. Це ви всі чудово знаєте «Нову пошту» в Україні. Не будемо зупинятись. Далі це «Нова пошта Global». Це міжнародна компанія, яка доставляє вантажі по всьому світу. 200 країн світу доставляє вантажі. Далі це фінансова компанія NovaPay. Далі це Нова Пост в Європі. Всі ви чудово знаєте, що ми відкрились вже в ЄС, ми вже відкрились у Молдові, відкрились у Польщі, відкрились у Литві та відкрились вже у Чехії. Далі ми плануємо відкриватись у Германії та Румунії. Вже у цьому році будуть відкриті додаткові відділення. Далі це група компанії Supernova Airlines, це компанія, авіакомпанія, яка доставляє вантажі в Європі через авіасполучення. Ми отримали сертифікат, який дає нам можливість доставляти вантажі, і ми от за кожного там два рази на тиждень ми возимо, ми пересилаємо вантажі вже через авіасполучення. Також це гуманітарна пошта, те, що нам спочатку розказала нам Тетяна. Не будемо на гуманітарній запомнищі зупинятися. Давайте далі. «Нова пошта» – це найшвидша компанія в Україні, яка доставляє вантажі по Україні найшвидше. По місту ми доставляємо вантажі до 6 годин. По великими між містами ми доставляємо до 12 годин. В обласні центри ми доставляємо до 24 годин, та між селами доставляємо до суток до 48 годин. Насамперед, для компанії швидкість – це одна із ключових складових над якими ми працюємо. Ми вже працюємо не над годинами, а вже працюємо над хвилинами, щоб для клієнтів доставляти вантажі швидше кожного дня. Компанія «Нова пошта» не тільки найшвидша, але й найбільша мережа в Україні. На зараз мережа становить 24 тисячі точок сервісу. Вона составляється від 9800 відділень. Це як власна мережа, так і партнерська мережа. Також це 14 тисяч поштоматів по всій країні, а також це 190 пунктів видачі в магазинах. Це новий наш проєкт, який ми запустили точки видачі у кав'ярнях, аптеках, магазинах, такі як Майо, БРСМ, Делві та інші. Ми зараз активно шукаємо партнерів для залучення, щоб ми масштабувались та розвивалися разом з нашими там партнерами. На зараз це 190 пунктів видачі, 190 пунктів видачі. 9800 відділень – це відділення власної мережі та партнерської мережі. Партнерська мережа, котрій вже 12 років на сьогодні в Новій пошті. Тобто 12 років тому ми запустили перше партнерство, перший партнер та перше партнерське відділення. Зараз вже це становить 780 партнерів франчайзі. У нас підписані контракти, та ми працюємо з ними. У них 7897 відділень партнерських відділень франчайзі. Також це 10 тисяч співробітників франчайзі партнерів. Але ми тут, знаєте, ми тут не ділимо співробітників франчайзі, не франчайзі. Насамперед, це співробітники ТОВ «Нова пошта». Ми приділяємо таку ж увагу, як і власним працівникам. Вони проходять у нас курси навчання, ми з ними комунікуємо, ми знаємо про них, ми знаємо, хто це, ми знаємо, які є проблеми, та вирішуємо разом з партнерами ці проблеми, якщо вони є. Також це у нас мережа 7235 населених пунктів, не тільки сел, а й міст, на якому ми представлені. Не тільки міста, а це ще й села. Розвиток. Розвиток партнерської мережі починався в далекому 2011 року. В 2011 року ми відкрили 140 відділень партнерської мережі та почали активний розвиток. Ми зрозуміли, що нам потрібно розвиватись, нам потрібно через модель франчайзі, нам потрібно масштабуватись.
Масштабувати відділення та бізнес. Тому в 2018 році ми прийняли рішення, що потрібно відкриватись не тільки в містах, а відкриватись ще й в селах. Тому що в селах також є наші клієнти, яким потрібно також отримувати сервіс «Нова пошта». «Нова пошта» взагалі по всій країні. Тому ми вже в 2019 році відкрили 3000 відділень та кожного року відкривали по 2000 відділень приблизно. На 2022 рік ми відкрили вже 8176 відділень через франчайзинг. Як нам це вдалося? Насамперед ми обрали стратегію. Так, це стратегія розвитку. І ми розуміли, що нам потрібно, що ми були поряд з кожним клієнтом. І це клієнти як і в містах, як і в селах, в кожному населеному пункті, щоб була нова пошта, та клієнти могли отримувати гарний сервіс. Тобто тому потрібно спочатку обрати було стратегію. Далі ми підготували бізнес до масштабування. Підготовка бізнесу – це одна із ключових, що потрібно зробити, тому що насамперед потрібно підготувати процеси, всі процеси, які ми там до 2011 року ми працювали з власною мережою, ми розуміли, що ми можемо вже передавати цей процес, цей бізнес, вже працювати з франчайзингом. І насамперед потрібно, щоб у вас був підготовлений бізнес, це процеси, процеси навчання, це фінансова модель, це взагалі модель для франчайзі. Тому це навчання співробітників, які вже були у власній мережі, вони знали і розуміли, як цей процес роботи відділень там, на відділенні, як завантажити автівку, як вивантажити, як обслуговувати клієнтів, як спілкуватися з клієнтів. Потрібно, щоб вони передавали ці вже навики та навчання вже на франчайзі. Далі це ми запакували франшизу, ми зробили пакет, який був, знаєте, він-він, як для партнера, так і для компанії. Далі ми сформували наше позиціонування на ринку та взагалі. Стратегія залучення партнерів для розвитку бізнесу.
Насамперед є ключові складові, як масштабуватись та які потрібно надати переваги для франшизи. Це перше, це низький поріг входу. Це чим нижче, якщо він взагалі його немає, це буде дуже, дуже гарно для франчайзі, щоб вони не могли, ніяких преград у них не було, заходити та співпрацювати з компаніями. Далі це розвідка та керованість. В розвідці ми вважаємо, що у нас є критерії, по котрим ми вибираємо локації не тільки в яких там селах, в яких містах там відкривати нову пошту. Ми пропрацьовуємо кожну вулицю, кожен дім, як відкритись так та масштабуватись, щоб клієнт, перше, було йому зручно клієнту, він нас бачив, та ми аналізуємо також, які є промисловості, який є бізнес, який є міні-бізнес, яка кількість клієнтів потенційних, яке населення, кількість населення в самому селі чи місті. Тому по цим критеріям вибирається приміщення чи точка присутності, в якому ми будемо працювати далі. Далі, по перевагам, це потрібно, щоб була фінансова модель, яка була він-він для партнера також. І це впровадження змін, це у нас кожен партнер, кожного партнера ми з кожного разу спілкуємось, ми з ними 24/7 з кожним партнером, ми супроводжуємо партнерів не тільки на сам перед там, перші там, якісь місяці, ми завжди їх супроводжуємо. Ми їх не тільки супроводжуємо, але й контролюємо. Ми дивимося, як він працює через призму показників, через призму зворотнього зв'язку від клієнтів, через призму спілкування з працівниками, спілкування з клієнтами. Тому ми не тільки комунікуємо і підтримуємо партнера, але ще ми контролюємо, тому що це одна із ключових це контроль, щоб сама модель і щоб ми були в одному кроці з партнером. Далі, чи готовий бізнес до франшизи? Ну, насамперед, якщо ви пройдете чек-лист там, з 6 пунктів, то можна зрозуміти, що можна вже масштабуватися. Перше, це у компанії потрібен, щоб був стабільний приріст прибутку.
Далі це наявність співробітників, штату співробітників та їх компетенції, які можуть передати навики з власної там мережі, передати навики на франчайзинг, навики, як працювати, процеси, як потрібно обслуговувати клієнтів, як потрібно пропрацьовувати там якісь негаразди, це теж є. І насамперед потрібно, щоб співробітники вони знали гарно ці процеси. Тому що без вдосконалення стандартів, процесів та без знань, щоб працівники їх знали, неможливо масштабувати бізнес. Потрібно спочатку розуміти, з чим заходити. Тому що вихід, знаєте, вихід на франшизу, якщо не пропрацювати гарно першу модель, стандарти, можливо прогоріти. Чому? Тому що якщо б там клієнт побачить франшизу недостатньо якісною, сервісною, то він, можливо, не прийде більше до цього відділення. І це одна з ключових складових – це співробітники. Далі, це бізнес ефективно працює більше року. Чому більше року? Тому що мінімум за рік потрібно, щоб ви пропрацювали модель, процес, стандарти таким чином, що можливо було масштабуватись. Далі, це унікальність продукту, унікальність технології, яку ви надаєте через ваш бізнес. Це сформований та відрегульований бізнес-процес і ваш впізнаваємий бренд. Це складові для запуску франшизи. Маркетинг. Маркетинг – це одна з ключових, щоб запакувати франшизу, та вона була як для партнера, так і для компанії, так і для клієнтів вона була сервісною, а для партнера та компанії вона була він-він вигідною. Потрібно зробити якісний маркетинг та його розробити та запустити. Тому якщо там ваш бізнес чи ваше там приміщення, чи ваш сам бізнес, він не має якогось там, знаєте, маркетинг брендбуку, то це буде, є ризики, що франшиза може не злітити. Далі, як необхідно позиціонувати себе, щоб вашу франшизу придбали? Ну, насамперед, ще це потрібно, щоб франчайзі, він було легко працювати, ви їх супроводжували, з ними комунікували. Це Були відкриті, тому що, чому відкриті? Тому що ми, як Нова пошта, так і наші партнери, вони чесні, відкриті та прозорі. Ми не співпрацьовуємо з тими, які там не мислять так, як компанія, котрі не хочуть розвиватись, котрі не хочуть працювати прозоро. Ми з такими партнерами не співпрацьовуємо. Якщо таких партнери, у нас є там цілі критерії відбору партнера. І якщо партнер у нас був, але він не захотів там, знаєте, розвиватись, працювати прозоро, то він вже не співпрацьовує з компанією. Тому це відкритість, стабільність, команда, підтримка і зручний бізнес-пакет для франчайзі. Інвестиції. Ну, насамперед, ми у середньому розуміємо, щоб зайти на франчайзі, зайти на територію та запустити бізнес, потрібно в середньому 2 тижні. В середньому це залежить від, щоб відкрити відділення, це залежить, звісно, від яке це відділення, це вантажне відділення, це чи пункт видачі, чи це поштове відділення. Залежить строки там запуску цього бізнесу. У нас нульовий вступний внесок, і у нас ми розуміємо, що в середньому, в залежності від яке відділення відкрив партнер, вантажне чи поштове, це окупність у середньому 8 місяців. 8 місяців для партнера. Но через як ми, коли ми вибрали там партнера, партнер запропонував, що хоче відкрити деякийсь там пункт чи відділення, ми разом з ним пропрацьовуємо, де ми відкриваємось. Через призму оцінки, де відкриваємось, в якому домі, на якій вулиці. Далі вибираємо локацію, тому що нам приміщення це дуже важливий критерій, вибір приміщення, щоб воно було зручно для клієнта, щоб воно було зручно для виконання процесів на відділенні. І ми аналізуємо і вибираємо це приміщення разом з партнером. Далі це ми супроводжуємо даного партнера, щоб виконували стандарти, процеси, навчання співробітників, вибір співробітників, вибір керівника відділення. Ми робимо це разом з партнером, тому що ми розуміємо, що якщо це новий партнер, то він не там, знає бізнес, от, вона знає, як працює Нова пошта. Ми разом з ним по цим критеріям вибираємо також і персонал. І винагорода у сукупному це 30% винагороди. Далі, партнер у нас це не тільки він може відкрити в одне відділення, чи в одному селі, чи в одному місті. Ні. Це у нас є партнери, які розвивали, з нами співпрацьовують вже там 10 років, і вони в ногу з Новою поштою хочуть розвиватись, хочуть відкривати нові додаткові відділення, хочуть надавати гарний сервіс нашим клієнтам. Тому у нас є і такі є топ партнери. Допустимо, в Івано-Франковській області у партнера 125 відділень, у Львівській 91 відділення і так далі. Тобто це цілий, даже навіть не партнер, цілий філіал, який зробив партнер разом з нами. І це не один, не, у партнера не може бути тільки одне відділення. Ну, може, але може бути і 125 відділень, як в даному випадку. Далі хочу вам показати відділення, які партнери відкривали. От, вони, знаєте, надихають нас, партнери, надихають нас також змінюватись. От, допустим, наприклад, на цьому відділенні партнер зробив гарне відділення для клієнтів, для процесів, для виконання процесів. І, знаєте, ми там вже дивимося, як партнер замінив там стандарт, разом там з нами співпрацював, щоб зробити гарний сервіс. Тобто ми там запускали проект у партнерстві, щоб масштабувати далі на всю власну мережу цей проєкт. І такі відділення тільки надихають змінюватись. Не тільки ми надихаємо партнерів, а навпаки, партнери надихають нас змінювати наші там приміщення, відділення, щоб бути більш доступними та надавати більш якісний сервіс для наших клієнтів. Такі відділення, як у Українки, у нас таке відділення, поштове відділення до 30 кг. У нас в Гатному відділення теж було змінено, зробив партнер інвестиції в ремонт та замінив повністю там мебель. Це Долина, перше відділення. Бачите, тут по технології партнер зробив так, щоб клієнтам було зручно. Не тільки отримувати там посилкові посилки, а ще й вантажні, щоб він мог під'їхати на вантажній автівці, завантажити, щоб співробітник міг завантажити цей вантаж в автівку та отримати швидкий та гарний сервіс на відділенні.
Крюківщина теж четверте відділення. Це партнери, це партнерське відділення Нової пошти. І ми завжди поруч, з кожним нашим клієнтом, з кожним нашим франчайзі. Ми поруч. Дякую.